Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в центрі Луцька на Театральному майдані має відбутись захід з вшанування 10-ї річниці подвигу учасників Революції Гідності та самих Героїв Небесної Сотні. Захід пройде у форматі віче. На Майдані вже збираються люди. Сьогодні дуже багато молоді. Всі бажаючі зносять до пам'ятної дошки Героїв Небесної Сотні квіти та встановлюють лампадки. Ми маємо змогу побачити, що тут сьогодні відбуватиметься.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
2014 року. Іван Миколайович Тарасюк. Іван полюбляв читати і мріяв про кар'єру військового. У ніч проти 19 лютого 2014 року Іван разом з однодумцями вирушив до столиці. І лише дорогою зателефонував батькові та признався, що їде на Київський майдан. Матері про поїздку він так і не розповів. Кулі влучили йому в голову і у груди 20 лютого. Поранення виявились смертельними. Іван помер на місці. Едуард Михайлович Гриневич. Коли в листопаді 2013 року тодішній прем'єр-міністр Микола Азаров оголосив про відмову від написання угоди про асоціацію України з ЄС, Едуард Гриневич 24 листопада написав у соцмережі гнівний пост, після якого одразу поїхав на Майдан. Він записався до 35-ї сотні самооборони «Волинська Січ» і 20 лютого близько 10-ї ранку майданівець отримав смертельне поранення в голову. Згодом побратими винесли його тіло до будинку профспілок України, а звідти, покривши українським прапором, на Майдан Незалежності до сцени, де відспівували того дня всіх загиблих. Сергій Романович Байдовський уперше приїхав до Києва у грудні 2013-го, після побиття студентів на Майдані Незалежності. Рідним він нічого не казав. І лише у січні батьки дізналися, що їхній син періодично буває на Майдані.
20 лютого з іншими активістами він піднявся вгору вулицею Інститутською, відтісняючи від барикад силовиків, які до того більше ніж добу тримали Майдан в облозі. На підступах до Жовтневого палацу він побіг рятувати товариша, який знепритомнів від вибуху гранати. Однак біля барикад на в'їзді до Жовтневого палацу о 9 ранку він отримав смертельне поранення. Олександр Миколайович Бадера. До Євромайдану Олександр Бадера разом із дружиною долучився у перші ж дні протестів. 19 січня на Водохреща на вулиці Михайла Грушевського Олександр Бадера разом із багатьма активістами потрапив під крижані струмені водометів і отримав отруєння нервово-паралітичним газом. Це його не зупинило. І 22 січня, на День Соборності, чоловік знову був на вулиці Михайла Грушевського, де його разом з іншими активістами жорстоко побило. І саме через це побиття 28 січня Олександр Бадера загинув від поранень. Віктор Борисович Хом'як.
Зараз можна побачити, що тут дуже багато людей, серед них ліцеїсти нашого військового ліцею в місті Луцьку. І після урочистостей, і після того, як лампадки запалили та поставили до стели з фотографіями наших героїв, відбудеться зараз хода до меморіалу.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!